Про долю регіонального ландшафтного парку Ялівщина в черговий раз розгорілася дискусія між представниками Чернігівської міської ради, обласної ради, обласної військової адміністрації. Це була спільна нарада фахівців з питань землекористування на території Ялівщини. РЛП Ялівщина розташований на землях комунальної власності міської ради, але сам РЛП є комунальним закладом обласної ради. Між тим, для нормальної роботи земля і заклад мають належати одному господарю.
Все-таки логічніше, мабуть, землю передати нам, якщо ви на це погодитеся. І в нас буде і земля, і, ну, комунальне підприємство. Вже обласна рада буде думати, як з тим працювати.
Міська влада готова передати землю до комунальної власності області, але от як саме, про це й виникає суперечка. Фахівці Чернігівської міськради продовжують стверджувати, що в регіональному ландшафтному парку не визначені межі, а лише встановлені обмеження в користуванні, а це різні речі у їх трактуванні закону.
Державний земельний кадастр внесені обмеження РЛП Ялівщина, і це ніяк не є межою, тільки обмеження в користуванні земельної ділянки як природозаповідного фонду.
Представниця ж департаменту екології обласної адміністрації зі свого боку підкреслює, що межі РЛП якраз чітко визначені.
Представники міської ради чомусь говорять про те, що меж Ялівщина немає. Але це невірно, тому що, читаючи статтю 47 закону про землеустрій, ми чітко бачимо, що даними проектами встановлюються межі даних об'єктів. І зазначено також в цій статті, що рішення про затвердження проекту є рішенням про встановлення меж. Тому говорити про те, що меж нема, ну це взагалі непрофесіонально, я вважаю.
Ще одне питання. Земельній ділянці у межах РЛП Ялівщина не наданий окремий кадастровий номер. Потрібен він чи ні, це теж є предметом суперечки.
У відповідності до статті 79 прим. 1 Земельного кодексу конкретні земельні ділянки повинні мати конкретний кадастровий номер для того, щоб включити їх до акту прийому передачі і передати із земель комунальної власності до місцевої ради, до земель комунальної власності обласної ради і об'єднаних громад.
Закон саме щодо територій та об'єктів природно-заповідного фонду, так як і прибережних захисних смуг, так як і об'єктів історико-культурного призначення, цього не вимагає. Тобто в даному випадку межі встановлюються без цього присвоєного кадастрового номера.
Також обласна рада має затвердити ще один документ – вже розроблений проект зонування РЛП Ялівщина, тобто розподілити всередині парку зони різного призначення.
Розроблене вже регіональним ландшафтним парком це зонування, і воно просто вимагає від обласної ради затвердити це зонування.
Це суто технічне питання, як далі РЛП Ялівщина себе бачить у майбутньому. Ми зараз маємо на сесії прийняти зонування, а далі ми вже будемо рухати стосовно передачі землі з комунальної власності міста Чернігова до обласної ради.
При всіх суперечках учасники наради все-таки домовилися про створення спільної робочої групи, яка й почне процес передачі комунальної міської землі до обласної власності.
Я думаю, що на найближчому засіданні ми все-таки будемо говорити про те, які саме земельні ділянки в межах регіонального ландшафтного парку, саме земельні ділянки комунальної власності міської ради можуть бути передані у власність Чернігівської обласної ради.